Ваш вантаж стоїть, відправники мовчать, документи з помилками, і клієнт не знає, що робити далі. Показуємо, як це вирішили за один день. Це частини обладнання для комбікормового заводу, що прибули з Нідерландів. І це не одна машина, а цілих 8 фур, що доставляли вантаж трьома партіями. На перший погляд усе гаразд, але в документах відправник допустив такі помилки. Невірно вказав кількість вантажних місць, не надав чіткого розподілу по вазі вантажу, маркування в документах не збігається з тим, що є в пакуванні, і вказав неправильні номерні знаки автомобілів. Наш менеджер виявила всі ці неточності і добилась їх виправлення відправником. Але навіть і після цього все одно водіям видали старі варіанти документів. І після повторної перевірки було встановлено цей факт і оперативно замінені документи на коректні. І як результат, вантаж пройшов митне оформлення без затримок і без переплат. Сподобалось відео? Ставте лайк і підписуйтесь, і ми покажемо ще більше вантажів із-за кулісся логістики.